другого лютого, повертаючись з концерту у Кривому Розі, в автокатастрофі загинув фронтмен гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Йому було лише сорок шість років. Звістка про трагічну загибель Кузьми сколихнула всю державу. Того ж дня українці вшанували пам'ять великого співвітчизника вуличними концертами. Вони відбулися у двадцяти трьох містах, у тому числі у Сумах.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидим.
Насправді ситуація зараз складається таким чином, що в країні гинуть сотні людей, тисячі людей, якщо говорити відверто і чесно. Але коли гинуть люди, які були ідолами фактично і фанатами якого були ті самі тисячі, а то й мільйони людей в нашій країні, мабуть, цьому треба приділяти трошечки більше уваги і розуміти, що ці люди зробили настільки ж багато корисних речей, як і військові, які зараз гинуть на сході нашої країни.